Бо для того, щоб закон написати, треба виконати просту процедуру. Приїхати до людей, водночас просту, водночас складну. Приїхати до людей і почути людей. Повірте, все, що ви мені сказали до виборів, ви мені дали таку школу, що мені писати ще там надовго хватить. У мене все записано. Я ще багато речей почув після виборів. Не буває такого. Я 4-5 зустрічей в день проводжу, щоби за зустрічі, за день я не почув раціональне зерно від людей. Такого не буває. А потім треба ще написати закон. А щоб написати закон, знаєте, що треба зробити? Треба знайти підприємство спеціальне юридичне, яке може його написати. Не взяти так на коліні, знаєте, дві популістичні фрази, які сміяться, з яких будуть всі сміятися, а закон, який буде синхронізуватися з іншими законами, який не нашкодить, а щось поможе. Треба спеціально брати фахівців, платити їм гроші, кошти, і вони тобі пишуть. Що я теж роблю.